Вітаємо всіх! Сьогодні на нашій кухні ми готуємо ніжні млинці з грушами. І хтось подумає, це мають бути такі млинці з пательні, а потім грушами ми будемо їх начиняти.
Красно. Перше бачу, друзі, млинці, які не смажаться.
Але, правда, Ваня каже, ми їх смажити не будемо. Розповідаю, що для цього треба, друзі. Одне яйце, молоко двісті мілілітрів, борошно вісімдесят грамів, щіпка солі для балансу, ванільний цукор. У нас навіть один пакетик ванільного цукру, рослинна олія одна столова ложка, одна велика груша і цукор та кориця за смаком. Ми спочатку з вами будемо замішувати так зване таке тісто для млинців. От.
Ти все це зараз об'єднуєш, так?
Так, будемо нарізати грушу маленькими кубиками і, і все це виливати е, тонесенько у форму.
Це якийсь е, млиновий пиріг буде, знаєш. <laughs> Мені прям цікаво.
Так.
Друзі, давайте так. Я зараз зачитаю вам трішки про млинці з різних країн світу, а ви скажете, куди цей млинець до яких країн відноситься? Чи все-таки до нашого українського стандарту, чи все-таки до якогось екзотичного. До прикладу, у стародавньому Римі млинці подавали на бенкетах імператорів, їх готували з пшеничного борошна, молока, яєць і меду. В принципі, нічого нового, так як і сьогодні. Просто замість меду цукор додаємо.
Угу, так. Мед. Угу.
А, у кожній країні своя млинцева філософія. До прикладу, в Китаї млинці – це, а, зараз постараюсь прочитати ці ієрогліфи, це дзянбін. Дзянбін. Популярний вуличний сніданок, їх смажать просто на візках з яйцем, зеленню і соусом. Це місцевий фастфуд. Ну, також я подібне сьогодні це зустрічаю, зараз це набирає тренду. Я трішки бачив в різних закладах. Просто млинець при тобі випікають, і там, типу, салатик, різні овочі на різні кубики, і все це в конверт.
М.
Ось.
До речі, це схоже теж на данський панкейк такий, ну, але воно називається панкейк.
Але вони тобі в конверт. І це зараз бачу доволі популярно.
Угу.
В Японії готують <clears throat> окономіякі.
Угу.
Це товсті млинці з капустою, морепродуктами та спеціальним соусом.
Ау. М.
Ось так.
Звучить смачно.
У Мексиці є млинцевий аналог. Тортілья, ну це вже щось нам більш знайоме, зроблено з кукурудзяного борошна. Тобто все те саме, просто з кукурудзяного борошна.
Угу.
І у Кенії існують мандазі. Солодкі смажені млинці, схожі на маленькі пончики. Ось так, там у вигляді пончиків.
Вау. Клас.
Ось, День млинців святкують у понад сорока країнах. Найвідоміший – це Pancake Day. У Великій Британії люди бігають вулицями з пательнями, підкидають млинці і сміються. Ось все так просто.
<laughs> Знаєш,
Я б цей день в Україні робив пару разів на рік.
так зображене це свято Великобританії, що наче там справді десь по Лондону хтось бігає з пательні <laughs> і підкидає млинці.
Угу. Можливо, колись, можливо, колись там бігали. Мені здається, сьогодні таке покоління, знаєш, в супермаркеті купив, вдома так вилив, приготував та і все.
Ось, сьогодні ми вже бігаємо.
А можливо, вже й готові, вже завернуті.
Так. Угу.
е, млинці.
Так, заморожені сьогодні продають.
Тому, друзі, ну, на що цей млинець схожий, я не знаю, але я вперше такий experience переживаю.
Дивіться, я змішала всі сухі інгредієнти, додала молоко, олію і яйце. Це замішала.
А давай колись зробимо, знаєш, як в дитинстві. Просто млинець з великою порцією маку з вишнями.
Ого! Слухай, ми якось нещодавно робили отак млинці просто з маком.
Ти, ну...
От додавали мак вже перетертий. Це так смачно.
А я знаю...
Тобто в саме тісто.
Ага.
Дуже смачно було.
Та це кутя.
Так це млинець!
Я пам'ятаю, як мама, коли, знаєш, цю начинку готувала цей мак, вона якось запарювала в молоці, потім туди додавала ці вишні консервовані, якісь, ну, вже почищені.
Так, так. Так. А як, до речі, у вас е, перетирали мак?
А, ти їсиш.
Ну, раніше ж блендерів не було?
А в нас була така, ну, типу, як м'ясорубка, називалася «Мрія». Ще з радянщини, мені здається, лишилася.
А.
І вона, е, ця, там якби, знаєш, воно просто як, як два жорники перетирають. Тому ми часто і мак перетирали, тобто воно якби мак, знаєш, е, так відкриває.
Угу.
І так ж само я робив пудру, цукор засипав, перекрутив, і в тебе пудра.
Бо у нас у бабусі була така, як маківниця, де така миска, і в ній були такі дірочки зроблені. Ну, не дірочки, вони такі, ну, як вм'ятинки такі, знаєш.
І?
І туди мак таким великим макогоном називається, отак тер, перетирали.
А, а ні, а в нас ця така ручна була, і я завжди мак.
Ти ж знаєш, що таке макогін?
Е, так, розумію. Мак гнати. Ну, тобто, ти просто якби, вона ця річ важка, да, така, що ти водиш чи ні?
Дерев'яна, вона з таким, як, вона така, як шар, і, і ти як по мисці її отак е, той мак перетираєш.
І воно його роздавлює так?
Так, через те, що поверхня е, така пориста, пориста всередині, і воно перетирає.
Ага. А я через цю ручку пам'ятаю, що, що пудру робив, треба було там пудру наперед.
Ну, бачиш, е, а були у вас, була вам м'ясорубка для, <laughs> для горіхів? М'ясорубка для горіхів.
Ні.
От у нас теж була така спеціальна, там горіхи перемелюються.
Як це для горіхів? Так я через звичайну м'ясорубку це робив.
Ні, у нас така спеціальна була.
І що воно робить?
Отак горіхи перетирай.
Так я брав звичайну м'ясорубку, яка, через яку мені м'ясо, це, знаєш,
Ну, я просто про те, що от я такого більше ніде не бачила, от, крім як там в себе в, в селі.
спеціальна саме для горіхів м'ясорубка.
Так, ну вона не називається, вона...
Ну, горіхорубка, виходить, а не м'ясорубка.
Так, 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 виходить так.
Цікаво. Друзі, розкажіть, якими ви ноу-хау в ці часи <laughs> перетирали мак. Можливо, ми ще чогось не знаємо.
Так само, як часникодавка. Тобто теж я знаю, що не скрізь вона є.
Так, ну, найгірше це її було мити. Йо.
Просто...
Сидиш, береш сірничком і ці пори там вимиваєш, прочищаєш, потім руки в тебе день пахне цим часником.
Це правда, це правда.
Ніби, ніби ти, знаєш, не руками давив часник, але коли ти помив, таке ще ніби ти руками все робив з цим часником.
Це точно, це точно.
Так, дивіться, друзі, Каріна вже об'єднала всі інгредієнти, виходить.
Я ще грушу не всю порізала.
Дивіться, друзі, яка рідина. Вона, вона, вона дійсно як на млинці.
Але він, полу- е, виходить, буде в нас товстий, так?
Е, Він буде трішечки товстенький, е, ми його будемо просто загортати в як, е, м, як рулетик, ну, як, як налиснички.
М, Так, а де це були товсті?
Просто вони будуть загорнуті.
Це, в принципі, японські. В Японії готують окономіякі товсті млинці, тільки там з капустою.
Можна просто сказати, що це...
Чекайте, а ми будемо їх ще загортати, чи ми просто так і поріжемо, як піцу?
Ми просто будемо скручувати в рол. Просто в рол. І, і...
А, я думав, ми як піцу поріжемо просто.
Ні, ні. Ну, подивимося, як воно пропечеться, звичайно.
Ну, цікавий буде рол.
<laughs> Ми ж експериментуємо, то будемо бачити.
Вау.
Так, ну що, я буду зараз це виливати до форми.
Як я люблю млинці, я не знаю, їв би їх. Особливо з сиром кисломолочним.
О, я теж. Оце з сиром мої улюблені.
А ще з ізюмчиком буває.
Ех, ну,
А ще в сир трішки якоїсь, знаєш, цей ванілі, кориці. А, красота.
так, щоб він ароматним був, це точно.
Все, не говорю, тому що зараз себе лише роздразню.
Вже хочу їсти, так? <laughs> Ну,
Слухай, ну в тебе там на пару млинців вийде.
ну так, це е, було б добре на велику форму, знаєш, коли, якщо б у нас була там велика духова піч.
То на квадратну таку, в якій ми печиво печемо.
Так, так. Ну що, дивіться, друзі, от е, такий шар.
Цього достатньо. Десь так, до, пі- до сантиметра, так?
Так, двадцять, двадцять п'ять хвилин в духовій печі, е, сто вісімдесят градусів, і потім будемо це все збирати, покажемо вам.
Прекрасно.
Ну що, пора по-, вам показати, що у нас вийшло. Ваню, от бачиш, все-таки без пательні, без пательні млинець може бути.
Покажи цей млинець. Можливий.
<laughs> Подивіться, друзі, ось так ми просто з форми вийняли.
Я би просто це назвав, друзі, це просто величезний панкейк.
Е, ну, слухай, може і так бути.
<laughs>
До, до речі, от у нас якось розрізняють, так, млинці і панкейки. А от цікаво, от, е, як це в англійській мові, чи це і це, і це панкейк, чи як це називається?
Ну, млинці — це маленькі такі блінчики. Так, так, так.
Так, я тільки його легесенько, от.
Ну, але мені подобається, в принципі, як воно виглядає.
Дивися, от ти з-, запитував, що ми будемо з цим робити.
Маленька піца фруктова.
Ми, <laughs> ми загортаємо це як налисник.
Ах, таку красоту. Можна туди ще начинку дати?
Дивися, який він вийшов потужний. Отак, покажу вам.
Вау!
Дивіться, друзі, отакі млинці. От можна їх просто якби робити начинку, начинку робити, а можна просто вже одразу з начинкою запекти і, знаєш, хто кажуть, не напружуватись.
А ну дай я сфотографую. А, ну. Клас.
Ну що, тобі шматочок відріз, чи ти так цілий з'їсиш?
Давай. Давай скуштую. Хм. Фруктова шаурма.
<laughs> До речі, так, якийсь такий рол досить, він великий.
Оце круто.
Смачно?
М.
Реально смачно.
М. Угу.
Друзі, прям вау. Оця кориця додає ще такого аромату, от просто на Різдво, на свята новорічні, от саме в те.
Дуже такий справжня якась вже осінь, зима.
От реально, прямо атмосфера такої осені зими.
Угу.
Друзі, дуже смачно.
Досить вологий такий, так, не сухий.
І, і нескладно, в принципі, він готується.
Можна м, меншими такими рулетиками згорнути, можна закріпити.
Угу.
Ну, це, знаєте, для тих, хто не хоче напружуватись.
А можна, в принципі, його... А що як його підсмажити, яким він буде?
Ну, так само буде він, хороший буде.
Чи він тоді не так пропечеться, як в духовій печі, тому що він товстий, знаєш?
Ні, я думаю, що це просто питання того, що тут немає м, цього моменту, знаєш, під, підсмаження шкідливого.
Угу. Так.
І є е, легкість в тому плані, що ти просто можеш на велике деко розлити і піти собі робити свої справи, а не сидіти біля плити.
Такий ніжний. Угу. Клас. Друзі, класно. Рекомендуємо.
Угу.
Дуже хороший рецепт на сніданок.